Як так сталося, що зарплата голови Укрпошти більша, ніж зарплата Президента США? Це ненормальна ситуація. Я звертаюсь до вас, щоби урядом, вимагаю, просто вимагаю, щоби урядом була прийнята постанова обмеження зарплати чиновників і в держсекторі рівнем зарплати бійця на передовій. Не може чиновник в теплому київському кабінеті отримувати зарплату більше, ніж боєць, який ризикує своїм життям 24 на 7. Ми бачимо Смілянський, ми бачимо віджате державою Укрнафтобуріння з зарплатою 1 мільйон 400 тисяч гривень. До речі, як так віджали і нищиться зараз це підприємство. Вимагаю від вас реакції на це і відповіді зараз. Дякую.
Нагадаю, в Україні в межах наших євроінтеграційних прагнень реалізована реформа корпоративного управління. У нас всі державні компанії стали компаніями приватного права, управляються і керуються відповідним професійним менеджментом, створені відповідні наглядові ради. Наглядові ради встановлюють рівень оплати праці, яка, на їх думку, відповідає ринковим умовам для тих або інших менеджерів. Така ситуація стосується практично всіх державних підприємств, всіх, тому що корпоративна реформа вже запроваджена і відповідне законодавство було підтримано парламентом, проголосовано, закони вступили в дію. На сьогоднішній день роль уряду полягає у створенні листів очікування щодо внесків дивідендів, щодо параметрів виробничої діяльності підприємств. Уряд не має впливу на рівень заробітної плати, але послухаємо ваше звернення і, звісно ж, опрацюємо це на уряді, які сьогодні є в межах існуючого законодавства, які є механізми для того, щоби встановлювати будь-які обмеження або якісь інші механізми. Пропрацюємо це. Дякую.